Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» і з величезним задоволенням продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. І із задоволенням розповідаємо про український бізнес всій країні. З вами, як завжди, ваш незмінний патріотичний Денис Каєр. Сьогодні в мене в гостях людина, яка заснувала свою школу англійської мови, коли їй було 18 років. А за 3 роки школа має вже майже 3000 випускників. Тому сьогодні говоритимемо про англійську, про те, що головне в бізнесі не вік, а іноді навіть і не досвід, а бажання щось робити, максимально продуктивно використовувати свій потенціал та можливості. Отже, із задоволенням запрошую до бесіди Ангеліна Троян, власниця онлайн-школи англійської мови TROYAN SCHOOL. Вітаю вас, Ангеліно.
Усім привіт! Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як же мені вдалося в досить юному віці створити свою школу англійської мови, ну і, звичайно, поговоримо про те, як же вивчати англійську мову.
Ну, давайте тоді починати. Отже, взагалі, як прийшла ідея взагалі онлайн-школи англійської мови? Більше того, я скажу, як прийшла ця ідея в 18 років? Ну, знаючи певних людей, я думаю, 18 років до них не прийшла б така ідея.
Це дійсно так. Насправді, в мене з самого дитинства було велике бажання викладати англійську мову. Тобто я бачила реалізацію свою в цьому, мені здається, ще там 12, можливо, років. І в 15 років у мене вже були перші учні, так, це були діти 4-5 років, і це вже був певний досвід, який дав мені прям такий знак, що це точно моє, мені це подобається, і я хочу далі розвиватися в цій сфері. І після того, як я закінчила школу, я вже чітко знала, що я хочу вступати на навчання на філологію. І я вступила на англійську та німецьку філологію, вже з першого курсу почала шукати учнів, тому що я вважаю, що найкраще це практика. І вже в 17 років в мене з'явилися перші учні. У мене не було такого, що я прям відразу хотіла створити школу англійської мови. Спочатку це було банальне репетиторство. У мене було 6 учнів, я була дуже щаслива і розпочала шлях з такою невеликою кількістю студентів, але це вже був досвід. З часом до мене записувалося все більше і більше охочих, все більше і більше людей хотіло навчатися у мене, і вже в певний момент я відчула, що мені потрібна команда, тому що я не справляюся. Все більше студентів хотіли навчатися, тому перша людина в моїй команді, яку я дуже люблю, і людина, яка завжди мене підтримує, це Лорина. А вона була моєю подругою, є моєю подругою, так само моя одногрупниця, яка також завжди любила викладати і з дитинства захоплювалася цим. Тому ми разом почали розвивати цю справу. З часом вже було не 10 учнів, а 30, 40, 90. І вже через рік я мала 200 студентів. А в цей момент я розумію, що навіть двоє ми не справимося, тому почала розростатися команда. В моїй команді зараз 15 викладачів.
І в момент, коли я побачила, що дійсно дуже багато охочих займатися, тоді я почала створювати команду. Але повернуся ще раз до запитання, це не було таке, що я мала ціль відразу створити школу англійської мови. Все було плавно, поступово, і можна сказати, тоді, коли це було потрібно.
Зрозуміло. Ось вона історія успішного бізнесу. Знаєте, люблю, ви знаєте, там, можливо, за там, 10 років у вас буде якийсь просто нереальний, глобальний, величезний проєкт, да, а оця от історія початку, вона завжди цікава. Ви коли почали говорити, що ще з дитинства мріяли, я собі уявив, як ви садите ведмедиків маленьких, да, і вже починаєте їм викладати англійську мову.
Так і було, так і було. <laughs>
Окей, все це гарно, красиво, картинка, але ну, бізнес не завжди буває таким легким, да, і не завжди так все легко вдається. Я впевнений, були якісь виклики, якісь проблеми, тому поділіться, тому що так все виглядає прям дуже-дуже круто.
Так, звичайно, мені здається, будь-яка людина стикається з певними челенджами, викликами у своєму житті, особливо, якщо будує щось масштабне. І перш за все, я хочу сказати, що моє відношення до викликів досить як позитивне, тому що я сприймаю це як можливість рости. І коли в мене були якісь труднощі, я завжди сприймала їх як точку росту. І, мабуть, найбільше для мене, найскладніше для мене було це стикатися, можливо, з думкою інших, так, з осудом від інших, тому що багато людей не розуміють цього. Дуже часто чула, потрібно мати 20 років досвіду, рівень англійської С2, обов'язково закінчити вищу освіту, тільки тоді ти можеш подумати про створення чогось більшого. Але я вірю в те, що вивчення англійської мови – це не тільки про знання мови, це про навики викладати англійську мову так само. І я бачила в собі цей потенціал, і найголовніше, бачила результати своїх учнів, навіть коли займалася просто репетиторством. Вони змогли за рік вивчити англійську мову. І дуже багато подяки було від них, тому я розуміла, що це те, де я можу розвиватись далі і допомагати людям. Плюс місія, яку я несу, да, бажання допомагати іншим, воно йде вище моїх страхів. Так? І, як я говорила, я страхи сприймаю як точку росту і йду туди.
Тобто, фактично, можна сказати, що бажання, саме бажання, да, робити от те, що вам подобається, те, в чому ви себе відчуваєте комфортно, назвемо навіть це так, да, щасливо, да, фактично і стимулює ваш розвиток і надихає вас.
Так, однозначно так.
І ви можете спокійно порекомендувати, мовно кажучи, людям, які ще стоять і задумуються про те, що робити щось чи не робити, не знаю, там, зробити якесь своє хобі своєю справою.
Однозначно так. І ще хочу додати, що краще просто почати інколи, а потім уже розбиратися. Так? Тут найголовніше почати. Ніколи не буде ідеального моменту, ніколи. Завжди будуть якісь нюанси, завжди будуть якісь сумніви. І тут найголовніше просто зробити цей перший крок і піти, можливо, навіть на невідомість.
А перший крок, як правило, дуже-дуже важкий зробити.
Так.
Особливо люди, які трохи постарше, вони починають зважувати дуже довго. Мені здається, то іноді точно зайве.
Це однозначно так.
Друзі, сьогодні у мене в гостях Ангеліна Троян, власниця онлайн-школи англійської мови TROYAN School. Ангеліна, до англійської мови. Ну, я скажу чесно, зі свого боку, я людина, яка протягом життя якось так з англійською перетинається, але там ми йдемо паралельними шляхами, як то кажуть. От. Як ви думаєте, ну от взагалі, людина, яка по іншу сторону, як то кажуть, взагалі, яка проблема, чому складність у людей вивчення англійської мови?
Основна проблема, чому багато людей не можуть вивчити англійську мову, вони банально не знають, як це робити, яку стратегію вибрати, з чого розпочати, які ресурси використовувати, що підійде мені. І всі бояться, що буде складно. Але це, знаєте, можна порівняти з тим, що, наприклад, мені колись водіння це було щось нереально складним. Я навіть не уявляла, як люди можуть водити машину. І коли я розібралася в стратегії, як це відбувається, навчилася цьому, для мене це зараз уже легко. Так само з вивченням мови. Коли ти розумієш, як тобі це робити, коли ти знайшов стратегію, яка підходить під твій запит, і, в принципі, під тебе, тоді набагато простіше і можна вивчити іноземну мову. Плюс, дуже важливо ніколи не думати, що це складно. Коли ти вже думаєш, що це складно, тобі страшно навіть починати і сприймати це як цікаву гру.
Мені подобалось про стратегію ведення машини. Знаєте, головне, щоб стратегія співпадала з правилами дорожнього руху.
Ага.
<laughs> Окей, добре. Що, ну, скажімо так, ви сказали про стратегію, да, я так розумію, що є якийсь ще і підхід. І дійсно, я от погоджуюсь, що комусь, не знаю, потрібно одне, кому інше. І ось питання. По-перше, як ви знаходите підхід до своїх студентів, а по-друге, взагалі, в чому фішка вашого підходу? Бо, ну, давайте будемо відвертими, шкіл англійської мови дуже-дуже багато.
Так, дійсно, у нас є певний підхід у вивченні іноземної мови. Перше, це правило комплексного підходу. Тобто, наші студенти завжди працюють над усіма аспектами мови. У нас немає такого, що ми вчимо суто граматику або суто слова, чи просто говоримо. Ні. Саме в балансі, я вірю в те, що саме в балансі є успіх. І коли ти працюєш над усіма аспектами мови, над усіма сферами, можна досягнути набагато кращих результатів. Друге правило – це інтенсивний підхід, сфокусоване навчання. Я вірю там, де фокус, там і результат, тому я завжди говорю своїм студентам, в нас не буде одна вправа на тиждень, у нас буде багато матеріалу, але який результат? Тому що за статистикою 72% моїх студентів досягають плюс один рівень за 10 тижнів. І це вдається зробити насправді дуже легко. Тут немає ніякої чарівної таблетки. Все через те, що вони виділяють дуже багато часу на вивчення мови ці 10 тижнів. У нас ціль, і ми до неї йдемо. Ми повністю сфокусувалися на вивченні англійської мови і вивчаємо її. В середньому наші студенти виділяють 15-20 годин на англійську мову в тиждень і виходить за курс навчання, так, 2,5 місяці, це виходить 150-200 годин. І було проведено ряд досліджень, які доводять, що оцей проміжок часу ідеальний для того, щоб отримати плюс рівень з будь-якої іноземної мови, ну, орієнтовно, 150-200 годин. І таким чином вони досягають результату. Ну і є ще третій дуже важливий момент, це наші викладачі, вони не тільки перевіряють домашні завдання, дають фідбек, Вони ще й підтримують. От дуже часто людям просто не вистачає банальної підтримки та віри в те, що в них вийде. І наші викладачі це роблять. Тому наші студенти відчувають себе в приємній атмосфері, навчаються комфортно і йдуть до своїх цілей.
Ну, якщо ваші викладачі, Ангеліно, точно так, як ви, максимально, знаєте, так енергічно стимулюєте розвиток і стимулюєте рух, то я думаю, що тоді точно це стимул гарний для результатів вивчення. Друзі, Ангеліна Троян сьогодні в мене в гостях, власниця онлайн-школи англійської мови TROYAN SCHOOL. Ну і, звісно ж, говоримо про англійську мову, да і взагалі про досягнення мрій, результатів і тому подібне. Скажіть мені, будь ласка, я чуть-чуть пізніше запитаю у вас ваші побажання для людей, які вирішать зайнятися все ж таки англійською мовою або бояться цього. Але досягнення вашої школи. Отже, я на початку сказав про те, що у вас щось там в районі 3000 студентів, випускників.
Так.
Які ще досягнення є? І трошки детальніше буквально про цю нереальну суму 3000.
Ну, почнемо з того, що найбільше моє досягнення – це, звичайно, результати моїх студентів. У мене дуже багато учнів і вступили за кордон, і вивчили англійську за один рік. І дуже багато студентів почали навіть викладати, надихнулися моєю історією, надихнулися моїми викладачами і також пішли в це, почали викладати, займатися цією діяльністю. У мене навіть є історія про те, що моя студентка, яка вчилася у мене 2 роки тому, стала викладачем моєї школи через 2 роки. І перш за все, дійсно, результати моїх учнів. І дуже часто люди вимірюють результати лише в знаннях англійської мови. Багато моїх студентів, вони просто закохалися в іноземну мову, почали вчити інші іноземні мови завдяки нашому підходу. І це для мене також дуже і дуже цінно. Друга річ, якою я дуже сильно захоплююсь, це, звичайно, моя команда, це люди, які викладають від душі. І це відчувається. Вони готові робити більше, вкладатися більше, ніж навіть потрібно. І завдяки цьому, я впевнена, завдяки цьому мої студенти отримають класні результати. Ну і, звичайно, система, яку ми створили, тому що з кожним потоком ми вдосконалюємося. Так? Я не вірю, що є точка і межа розвитку. Я завжди аналізую, що можна покращити в системі нашого навчання, що можна покращити в методології для того, щоб учням було максимально комфортно та результативно. Тому, якщо порівнювати мій перший потік, так, коли тільки-тільки почала заснування своєї школи, і зараз це кардинально різні речі. І я дуже пишаюся тим, що ми створили, так, систему, яка в нас зараз є.
Вау, ну насправді звучить круто. І більше того, я так розумію, що зараз, так як ми спробували активно онлайн-навчання під час карантину, зараз онлайн-навчання – це навіть більше плюс, насправді, ніж мінус. І мені навіть здається, що офлайн школи іноземних мов вже, в принципі, та й не мають сенсу. Ну, як на мене, якщо чесно, то тут це
Так, зараз більше онлайн-школи йдуть, тому що, наприклад, в мене 20% студентів приблизно це завжди люди, які за кордоном, тобто вони не можуть навіть в офлайні вчитися. От, і онлайн-навчання дуже допомагає в цьому випадку.
круто. Окей, тепер якраз це питання, яке я хотів би у вас запитати практично з самого початку. Да? Що б ви порадили людям, які от дійсно стоять на такому роздоріжжі? По-перше, з одного боку, от думають, що їм вже і треба би знати англійську, тим паче на державному рівні вже прийняли закон, да, який, в принципі, стимулює фактично вивчення англійської мови.
Угу.
Але побоюються, але от дійсно не знають. Або от від вас побажання. І ще мені дуже сподобалося, ви сказали, що ви навчили деяких любити вивчення англійської мови, любити мову. Як це вдалося? Розказуйте.
Дуже гарне запитання. Ну, почнемо з любові до вивчення мови. Я завжди говорю про те, що будь-які цілі, які ви досягаєте, наприклад, вивчення англійської мови на високий рівень, повинно відбуватися не через «о Боже, треба», а через «клас, я хочу». І тут дуже сильно допоможе те, що треба знайти підхід, який подобається саме тобі. Наприклад, я люблю створювати, коли я вчуся, я зараз також закінчу четвертий курс навчання на філології, я люблю створювати особливу атмосферу навчання і мотивую себе майбутніми результатами. Тобто я розумію, клас, я зараз викладуся на максимум, і через 2 місяці я скажу собі величезне дякую за те, що я виділила цей час і зможу вільно говорити англійською мовою, так насолоджуватися цим. Саме істинне розуміння причини, навіщо тобі досягати цю ціль, це найбільший стимул. Це ось паливо досягнення будь-якої цілі. І якщо говорити про те, з чого ж розпочати вивчення англійської мови, якщо ви хочете і не знаєте, що вам робити, перш за все потрібно визначитися для себе. Навіщо вам вивчення мови? Просто так сказали, чи ви бачите для себе в цьому цінність? Ви бачите для себе в цьому величезний потенціал. У мене дуже багато студентів, які йдуть до мене на навчання, вони мають мету навчатися за кордоном, наприклад, або знову ж таки також викладати англійську мову, вступити на філологію. І ця мета їх дуже сильно заряджає, вони готові працювати більше, ніж потрібно для цього. Тому перше, ми визначаємо, навіщо нам це. Другий крок, який я можу рекомендувати, це визначити свою початкову точку, так, точку А, який у вас рівень, чи А1, А2, чи взагалі нульові знання, і до якої цілі ви йдете далі. Тобто, який у вас рівень наступний, бажаний. Дуже важливо розуміти, що для того, щоб зійти на Еверест, тобто на рівень С2 з англійської мови, потрібно спочатку зійти на Говерлу і ставити собі проміжні цілі. Тобто, якщо у вас зараз рівень А1, спочатку ми йдемо до А2, А2+, Б1 і так далі. Не потрібно відразу засмучуватись, якщо у вас за місяць не вийшло вивчити англійську мову. Це нормально, це потребує часу і це не відбувається за один день. Ну і, звичайно, як я говорила, у нашій школі в нас комплексний підхід до вивчення іноземної мови. Тобто ми працюємо над усіма сферами. Я не рекомендую вчити суто граматику або вчити суто слова. Найкраще, коли ви і читаєте книги, і слухаєте подкасти англійською мовою, і вивчаєте нові слова. Не забуваємо включати повторення.
Обов'язково вчимо граматику. Саме в балансі найкращі результати.
Я сподіваюся, всі записали, уважно прослухали. Я, до речі, от ви говорили, я якраз часто кажуть, що потрібна для якісної англійської мови постійна практика. Чи якось ви надихаєте? Зараз не беремо тих людей, які вчаться за кордоном. Тут все зрозуміло, там у них з практикою буде все ок. Ми говоримо, ну от, умовно кажучи, я про себе, да? Я в повсякденні не використовую англійську мову, да? Але по приїзду за кордон, умовно кажучи, відчуваю певні... Не те, що я не поясню в барі два бокала пива, да? <laughs> Ну і не знайду дорогу кудись. Ні, насправді ні. Більше того, там декілька днів в оточенні і вже, в принципі, ти більш-менш адекватно. Ну от не використовують постійно. А як тоді підтримувати цей рівень і щоб ці знання були на певному рівні?
Щодо практики англійської мови, звичайно, це must have, і багато людей думають, що потрібно практикуватися англійською мовою, коли в тебе рівень B1, наприклад. Ні, це неправильно. З самого початку, навіть коли ви вже вивчили 100 слів, пробуємо їх зв'язати, пробуємо задіяти ось ті граматичні правила, які ви вже знаєте, хоча б базово, навіть по простих реченнях потрібно вже говорити. Зараз я поділюся такою простою класною практикою, яка не потребує багато часу, але дуже допоможе прокачати speaking skills, так? Тобто навики говоріння. А навіть якщо ви знаходитесь в Україні, вдома, у вас немає людей, з якими можна практикувати. Дуже просто це робити, коли ви кожен день перед сном записуєте собі голосові повідомлення англійською мовою, де розповідаєте про події дня, що сталося. Можливо, ви подивилися фільм, про що цей фільм, можливо, нову серію серіалу, у вас була цікава розмова з кимось, і ви просто розповідаєте про це, ведете якби щоденник голосових повідомлень кожен день англійською мовою. І таким чином за 2-3 місяці щоденної практики, навіть якщо ці голосові повідомлення будуть по 5-10 хвилин, у вас дуже зміниться говоріння.
Я, до речі, підтверджую. Насправді, я коли дуже-дуже багато років тому тільки починав на радіо, я теж себе записував, да, і таким чином відточував певну майстерність.
Клас.
Друзі, Ангеліна Троян, власниця онлайн-школи англійської мови TROYAN SCHOOL, у мене сьогодні в гостях. Ангеліна, на завершення про плани. Які плани? Я розумію, що плани у вас точно грандіозні, тому що з вашою енергією, з вашим поривом і потоком, да, я думаю, що ви не збираєтесь зупинятися на певні якісь локальні цілі, ну, але все ж таки.
Перш за все, це, звичайно ж, масштабування. Я б хотіла збільшити свою команду. А друге, в майбутньому я хочу ще створити курс німецької мови. Зараз дуже моя аудиторія це просить, і я вже починаю працювати над цим. І також в майбутньому я маю таку прям супермасштабну мету створити додаток для вивчення англійської мови для українців. Ми знаємо, яка в нас зараз ситуація, наскільки важливо знати англійську мову. І мені здається, цей додаток допоможе багатьом людям вчити англійську мову в такому інтерактивному, цікавому форматі.
Розширювати спектр мов не збираєтесь, на англійський і німецький сконцентруєтесь?
Поки що англійська та німецька, і, можливо, в майбутньому буде ще іспанська.
Все зрозуміло. Отже, чекайте, да, від TROYAN School нових курсів. Друзі, сьогодні у мене в гостях була Ангеліна Троян, власниця онлайн-школи англійської мови TROYAN School. Ангеліна, я дякую вам за те, що прийшли до нас на ефір.
За вашу енергетику, за ваші побажання, за ваші поради для всіх тих, хто і взагалі вчить англійську, та й взагалі тих, хто роздумує над якоюсь своєю справою. У вас круто виходить, я вам бажаю тільки успіхів, розвивайте цей напрямок. Я впевнений, що з вашим цим от активністю такою у вас точно все вийде. Тому хай вам щастить, ну і робіть в першу чергу українців розумнішими, хай вони будуть поліглотами, легко адаптуються в будь-якій країні світу, так як і наша країна буде адаптуватися в цьому світі, буде ставати все більш і більш таким світовим, я впевнений, що лідером, ну а українцям, звісно ж, треба буде нормально спілкуватися з усім світом.
Дякую вам велике. Я хочу побажати кожному слухачеві удачі у вивченні англійської мови, натхнення і головне – іти до своїх цілей. І розуміти, що англійська мова – це легко.
Друзі, англійська мова – це легко. Ось на цьому і будемо закінчувати. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. Друзі, до нових зустрічей, до нових історій про український бізнес.